Це квартира на восьмому поверсі, але ще один поверх зверху не зупиняє воду, яка потрапляє через шпарини у покрівлі в квартирі рівнян. Пані Світлана місяць тому зробила ремонт, але все дарма. Вже новенькі шпалери поздувалися, а на свіжопофарбованих стінах проступили плями від води.
Робила ремонт місяць назад. Хотіла прикрити все це на восьмому поверсі, тече криша. Це вже восьмий поверх, сьомий, шостий, другий. Це всі проблемно йде. По дев'ятий етаж взагалі там жах. І опять все вийшло на поверхню, все на поверхню знову. Цей грибок, цей запах гнилі в хаті. Діти при- приходять і не можуть дихати, підуть запальні процеси. Я вже просто не знаю, куди звертатися і що робити в такій ситуації.
Вся проблема у даху, який пропускає вологу у будинок. Текти він почав одразу ж, коли здали будинок двадцять з лишком років тому. Відтоді капітального ремонту він не побачив. Були лише поточні роботи, коли ситуація ставала вкрай жахливою. Але за цей час у квартирах по стінах повз грибок. Люди вже не беруться за ремонти, бо кажуть, все марно. Це до першого ж дощу. Останній раз покрівлю над цим третім під'їздом Ж К П «Перспективне» ремонтувало улітку, бо тоді дощ лився просто у квартири на електрощитову і ліфт.
Затекло в нас так, що затекла ліфтова шахта. Перестав робити ліфт, повибивало світло в людей, е, закоротило все. І ми знов звернулися, нам все відключили, сказали, поки не поремонтується криша, ліфт їздити не буду. Ліфтову одну накрили. І далі знову тихо.
Після цього мешканці під'їзду підготували колективне звернення, під яким усі й підписалися, але справа з місця не зрушила.
Раніше дощ ішов тільки по трубі, тут стікало все, і грибок ішов, а тепер уже е, ішов по всьому під'їзду дощ. І тоді нам дали відповідь, що нас поставили на капітальний ремонт і треба зробити технічний звіт. І цей звіт вже роблять з літа. Получається, з червня місяця останнє нам повідомлення дали одинадцятого нуль шостого. Повідомляємо, що на даний час в про- в проєктну організацію дано замовлення на виготовлення технічного звіту про стан, про стан покрівлі житлового будинку по вулиці Шухевича, вісімнадцять. І все. І цей технічний звіт, от уже зима почалася, скоро новий рік, і цей технічний звіт ми ждемо, немає ні технічного звіту, ні капітального ремонту, який нам обіцяли ще в цьому році.
У Ж К П «Перспективне» повідомили, дійсно, улітку тут відремонтували триста сімдесят два метри покрівлі. Ремонт усього даху силами Ж К П зробити неможливо, бо будинок найбільший в місті. Але вже двадцять сьомого листопада дані про цей об'єкт передали в управління Ж К Г, щоби у дві тисячі п'ятнадцятому тут зробили капітальний ремонт даху, який коштуватиме місту дев'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. Комунальний патруль сподівається, у міській казні знайдуться кошти на покрівлю цієї дев'ятиповерхівки, яка чекає капремонту щонайменше десять років.